Пане Євгене, прокоментуйте, будь ласка, наскільки це сьогодні таке кричуще питання для українського бізнесу і наскільки е, зміни до податкового кодексу можуть вдарити по е, спрощенцям?
По-перше, <clears throat> зміни ці дійсно достатньо відчутні, особливо для першої і другої груп. Бо перша група – це фактично взагалі самозайняті особи переважно. Друга група – це хоча і особи, які можуть мати найманих працівників, але все ж таки більше вони займаються самозабезпеченням. Крім того, хотілося б зазначити, що багато з підприємців, які обирають першу, другу групу єдиного податку, вони працюють за, так би мовити, сезонним принципом. Тобто не круглий рік, а певні періоди, коли вони можуть це робити. І до цього часу вони більш-менш регулярно сплачували державі податки, той самий єдиний податок. Зараз держава зробила такий крок, після якого їм стає вигідніше взагалі припинити офіційну діяльність. Чи припинять вони діяльність як таку? Я думаю, що ні, просто підуть у тінь, і держава просто недоотримає ті податки, які могла б отримувати, але через свої недолугі дії зараз втратить.
Пане Євгене, то е, все ж таки ФОПам краще закритись, це ми тим, тим, хто спить, таким так званим сплячим ФОПам краще закритись. А єдине, що мені цікаво, мені цікаво, це мотиви. Мотиви, які е, спричинили це. Бо ось Южаніна в нашому ефірі, е, це голова парламентського комітету з питань податкової та митної політики Ніна Южаніна сказала про те, що е, це допоможе вивести з тіні економіку. На мою думку, може, моя, моя думка не така експертна, це навпаки буде заганяти тих ФОПів, що сплять, вони будуть закривати свої е, підприємства і переходити в тінь або переходити ще на якусь додаткову.
Ну, у мене виникає знов таке запитання, якщо я маю сплячий ФОП, але я працюю як сезонний бізнесмен, наприклад, ну, вирощую ту ж саму городину, так, і не маю взимку прибутку, так що я не маю права займатися бізнесом, пане Євгене?
От я, власне кажучи, якраз і казав не стільки про е, суто сплячих, тобто у нас ситуація яка? Враховуючи, що до останнього часу була достатньо складна процедура припинення діяльності ФОПів, частина ФОПів її просто не вела. Е, але навіть ті ФОПи, які не вели, сплачували все ж таки, навіть будуть, так би мовити, перебуваючи у сплячому режимі, вони сплачували єдиний податок, бо вони не можуть його не платити. З іншого боку, ті, хто працювали за сезонним принципом, вони взагалі забезпечували державі податкові надходження, по-перше, і по-друге, вони не, так би мовити, покладали на державу власне утримання через виплату їм різноманітних соціальних допомог. Що зараз зробили? Фактично цих людей, ну, можна сказати так, <clears throat> Позбавили можливості працювати легально, бо якщо я маю сімсот гривень сплачувати щомісяця, при тому, що працюю я фактично там, наприклад, навіть хай півроку, ну це абсолютно для мене невигідно. Я буду працювати в тіні. В чому буде полягати в цьому випадку детинізація, мені взагалі не зрозуміло. Якщо натякається на те, що спрощенці використовують у схемах ухилення від оподаткування, ну якраз ті, кого використовують у цих схемах, вони не постраждають від того, що їм доведеться додатково сімсот гривень сплатити на місяць при, так би мовити, використанні у схемах. Постраждають якраз ті, хто дійсно легально працював і заробляв, утримуючи себе і свої родини.